Це вчора було? Я ж просто сидів беземоційно і розказував скоромовку. Для чого? Я навіть не виразив основну ідею свого каналу про те, як мені стати фінансово незалежним, як мені звільнитися з роботи, що я взагалі по житті роблю для цього. І тепер головне питання цього відео: що це я робив і для чого це було? Ну, тому що мені так захотілося. І так, основна ідея. Подивився, значить, я канал однієї дівчинини Elise Ecklund. Знімає вона відео на тему музики. Навіть в її описі до каналу написано «Музичний блог». Вона могла би просто вчити нас, як грати на гітарі і чим відрізняється гармошка від казу. Але ні, вона пішла далі і показала унікальну ідею, як можна зацікавити людей в музиці. Просто подивіться одне з її відео. Ви от помітили в неї хоч якусь емоцію? Немає тої емоції радості, але ми продовжуємо його дивитися, бо такого ніхто не робить. Я вирішив взяти з неї приклад, і моє відео було в подібному форматі.
О четвертій дня в центрі столиці садівник розсадівникувався та так розсадівникувався, що разом з садом троянд висадив ще й сад азалій, сад каприфолій та сад розарій.
Ну не завжди ж я буду розказувати про серйозні теми на цьому каналі. Тому я вирішив розбавити трішки формат на своєму каналі. Ну і ще одна причина – це те, що я банально не знав, що знімати. А, ні, все. Я точно зрозумів, чому я зняв це відео. Я зняв це відео, бо я захотів показати вам, що на YouTube може стати відомою будь-яка людина, яка робить прості речі, але зі своєю родзинкою. Отак. А на цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуємося, лайкаємо це відео, залишаємо коментарі. Щасливо!